Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Відкриваю сьогодні сезон двадцять двадцять чотири. От в мене є вже перше клювання. Приїхали в Забір'я. Вже дивлюся по ютубу, рибаки знімають відоси повно. По всій області вже риба ловиться. І от ми приїхали втрьох, зайняли три вимостки. Ловимо, позакидалися по два в основному, по два дві палки. І от закинувся п'ятнадцять хвилин, ну, може хвилин двадцять пройшло, і у нас є перше клювання. Там невеликий, але, але перша риба. От там карась. Антон, принесеш пацака? О, який карась. Зразу достанемо його. О, зачепився. От. На маленький попап шістерочка і гачок невеликий. Все як повинно бути. За нижню губу гарно, красиво. Воно хоче. О! От такий карась. Не знаю, з пів кілограма. Початок в цьому році є. Зловили ще одного коропа невеликого. Десь півтора кілограма. І є ще одне клювання. В принципі, риба ловиться добре. Ми не так довго сидимо і йдуть регулярні покльовки.
Чи до берега? Може, то спінінгісти щуку тягнуть. А ні, о! Там ще й такий нормальний, під кілограма два точно є. Або й більше. Навіть три з половиною, десь пів кілограма ця люлька, бо вона суха. Три є. І піймали вже три риби, карася і два коропа. Три кілограми і десь півтора не важили. На що ми ловимо? Пелець у нас. Тут я замішав різну фракцію. В основному це два міліметри і чотири з половиною. два міліметри тут йде у мене там аміно, криль, халібут і чотири з половиною відсотків десять від цього всього виходить. Це тут аміно і форелі. Ну і, і ліквід. І крильовий ліквід. От таке замішано, в принципі, клювання є. Зараз ще, може, трошки загодую, не знаю. Ну, це я вже окремо замішаю, і якщо вирішу, поки що вирішили не годувати.
Ні, включив камеру, себе почав знімати крупним планом.
Є нормальна покльовочка. О! Треба піднімати.
Ще попаде в подборку, epic fail.
Паша, неси подсака.
А він же, а ти ж казав, що тільки зараз їсти почнемо, все.
Я всегда. Я що в тебе.
Спасибо. Хороший?
Думаю, що да.
Ну так поганий би не клював.
Якось вже дуже легко йде.
Ну, цепився просто.
Ну, карась.
Да, я думав, що розмір буде побільше.
Це карась?
Не короп. Циган. Ні, ну за... зато клював гарно. А то попередній клював, навіть піка не було жодного. Ну, десь кілограм, може, тузик такий. Є знов нормальне клювання, но цей раз нічого не буду казати. Бо минулий раз навіть кілограма не було, а клював так само добре. Все, вже зійшов чи що? Да. Схід.
Що, галяк?
Ні, ну було, було.
Було і зайшло?
Да.
Я думаю, може туди попробую закинути.
Що? Ну ти можеш попробувати, але я ловим поки без закорму. Хоча мені хлопці кажуть, що пора вже кидати пару відер, <laughs> всипати їй. Але покльовує кожних півчаса, в принципі, десь є в нас клювання. На вечір вже все в сітку кидаємо, потім покажемо. Ну такі, поки невеликі.
Ну от такі от.
Монстр.
Ну, почти монстр. Ну, все красива засічка, нижня губа. От пап маленький, шестерка. І гачок. Не знаю, скільки там, з десятка. Те, що я замішав зранку, вже закінчилося. Хоча воно все минулорічне. Останнє, останній пелець. На наступну риболовлю треба буде вже нормально закупитися на весь сезон. У мене два міліметри я кинув і відсотків по п'ять, ще чотири з половиною форельовий і аміно. Може тут, може чуть більше як п'ять відсотків кожного від, від загальної об'єму. Все, це виловлюємо і додому. Спочатку води. Мішаємо пару хвилин, хай постоє. Ліквід крильовий.
Гарно перемішуємо і хай настаюється. Є ще одна риба. Піймали. Правда, от комусь він сьогодні чи не сьогодні обірвав, і ми зачепили обрив. Хтось на таку снасть рибачив. Силіконовий опариш, пружина. Ну, таке.
Попав.
В'язка гачків. Взяв от, обірвав це все діло і... А ну тут зараз розпутаємо, коропа відпустимо. Такий красавчик весняний. Сезон відкрили сьогодні. Ловилося, можна навіть сказати, як для відкриття дуже добре. Ми не годували, ловили пошуковим методом, тільки ну, кидали флет, ну, старалися в одне місце. В основному клювало зранку. На день зірвався вітер, вже слабо ловилося, і потім на вечір ще було декілька клювань. Тут, я думаю, близько десятка є, тут такі кіло півтора, ну і було ще декілька великих, три було, і ще один там десь два з половиною, той, що витягнули з обірваною оснасткою. Все, всім гарних рибалок, побачимось в наступних відео.